Привіт, народ! І сьогодні ми з вами поговоримо про захисників Азовсталі та полку Азов, які знаходяться в російському полоні. І спочатку я вам розкажу про те, що відбувається тут і зараз з політичної точки зору. Це буде погана новина, а потім згодом я надам її рішення, те, як я її бачу. Тому що, як на мене, петиція не вихід, чесно. Що ми маємо наразі? Полон українських героїв, утримання в важких умовах, тиск постійний, психологічний, фізичний, дуже погані умови і повна байдужість російської сторони. Все це говорить нам про порушення Женевської конвенції. А те, що задумала російська сторона, маю на увазі оте судилище, яке вони надумали, російська сторона просто, як на мене, зайвий раз підтверджує, що вона історії не знає, не вчила і взагалі не відає, що то таке. Певна річ, зараз захисники Азову повністю у владі Росії. Це факт. Але якщо російська сторона спустить курок, то вона автоматично прирівняє себе до подвигів Гітлера, коли, до прикладу, розстріляли футболістів за те, що вони виграли у фашистській Німеччині. Або зроблять із захисників Азову 300 спартанців, як варіант. І хоч ми всі знаємо, що 300 спартанців були далеко не 300, і не тільки спартанців, але самого подвигу то їх не відміняє зовсім. Російська сторона вляпається, і вляпається так, як їй навіть не снилося. А тепер що можемо зробити ми, кожен із нас? Як я казала, що петиція малоймовірний варіант, але в мережі є повно людей, які добре володіють англійською мовою, в рази краще, ніж я. Є люди, які взагалі поліглоти. Зробіть шум в медіа, я вас дуже прошу. Тому що наші медіа наразі можуть зробити шум там, де не треба, а там, де вони дуже-дуже треба, вони чомусь мовчать також. Зробіть шум з цього приводу. Рознесіть різними мовами. Це все заакцентує увагу західних країн на проблему Азову. Тому що захисників Азову має захищати Женевська конвенція. І те, що Російська Федерація вважає, що вона вища Женевської конвенції, знаєте, ні мені, ні європейським країнам від того ні холодно, ні жарко. Росія має дотримуватись Женевської конвенції. Вона має строго передавати полонених, так як то мусить бути, а не так, як Російській Федерації хочеться. І українська сторона має чітко поставити питання, чітко розставити акценти. Це не важко. Зараз захищати захисників Азовсталі мають політики. І крапка.